Ukraińskie Słowo.
Як щотижня, щиро й сердечно вітаю в Українському слові. Наша програма реалізується завдяки дотації Міністра внутрішніх справ і адміністрації Республіки Польща в рамках проекту Союзу українців Підляшшя. При мікрофоні Людмила Лабович. Сьогодні в програмі запрошуємо на зустріч з Оксаною But з Києва, лідеркою фольклорного гурту традиційної музики «Буття», яка розповість про українські цимбали. А на початок повідомлення життя української громади на Підляшші. У минулу неділю п'ятого листопада в сільській світлиці в Красному селі відбувся концерт української музики. Виступили на ньому підляські колективи «Вереси» з Вілінова, «Думка» з Вільська, «Сім'я Шеретухів», «Родина» з Дуб'яжина та «Вервочки» з Ворлі. Організаторами заходу були Союз українців Підляшшя, Гмінне управління Бодьки та сільська рада Красного села. Концерт був одною з багатьох ініціатив Союзу українців Підляшшя, який популяризує українську пісню і танець у менших місцевостях регіону. Відбувся він завдяки дотації міністра внутрішніх справ і адміністрації Республіки Польща. Ще одна інформація. У минулий понеділок, шостого листопада, в Підляській опері і філармонії в Білостоці відбулася врочиста церемонія, під час якої було проголошено переможців двадцятого регіонального етапу конкурсу на найкращий туристичний продукт. Це один з найстаріших та найпрестижніших конкурсів у туристичній галузі. Одну з відзнак отримав фестиваль на Івана Накупала, організований у Дубичах Церковних Союзом українців Підляшшя. А ми перед тим, як перейдемо до головної теми нашої програми, пропонуємо вам пісню у виконанні гурту «Буття». Оставайтесь з нами.
Ой, а мамцю моя, а я домі твоя, треба було научати, як маленька була. А тепер я велика, треба мені чоловіка, ні старого, ні малого, хлопчика молодого. Заграй мені гармоніста, я конець, так кореш, дам я тобі кусок сала і ще дору на кулеш.
Ой, гуляла дівчинонька, ой, гуляла вельми, причинила гулянічка дубовими дверми.
Ой, гуляйте, дівчаточка, з вечора до рана, та й будете споминать дівочі гуляння. Ой, гуляйте, дівчаточка, з вечора до свята, та й будете споминать дівочі літа.
Як приїхав до Києва дівчат вибирати, а тепер я прийшов, щоб вам розказати. От такі там дівчата, на яку не глянеш, по базару гарні ходять, плаття вибирають. По базару гарні ходять, плаття вибирають, а як праздничок прийде, моду надівають.
Гармонія, це гармонія, це цибуля добре є, він по улиці іде і кричить: цибуля де. Заграй мені, музиканте, поки буде жарко, ти не з нашого села, нам тебе не жалко. Ай, музика, музиченька, як ти добре граєш, бодай тобі покрутила, як перебираєш. Я музиці пирога, я музиці сала, а музика
Я музиці сала, а музика як
А музика як здуріла,
як здуріла,
здуріла, грати
грати перестала.
грати перестала.
перестала.
Співав гурт «Буття» з Києва, керівником якого є Oksana But. Вона сама доцент кафедри звукорежисури Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого, композиторка-фольклористка. Грає на багатьох народних інструментах, у тому числі на гуцульських цимбалах. У програмі розповість вона про цей український традиційний інструмент. Запрошуємо на зустріч з Оксаною But.
Граю на цимбалах більше двадцяти років, скажімо так, більше двадцяти трьох років. От. Ну і починала я з бойківських бурдунових цимбал, ну то там, де два звуки граються таким патичком. От. Потім мала цимбали конструкції Верховинської і в Верховинському строї грала. Потім, власне, поїхала на два тижні в Космач, жила у такого сільського музики, звиклого цимбаліста, і у нього записувала відео і попросила його знайти мені інструмент. І через півроку, ну, історія така, може, не дуже весела, помер цимбаліст, музикант, і його жінка продавала цимбали. І мені подзвонив мій учитель Самокіщук Юрій Миколайович, і я приїхала, забрала цимбали. Але цей інструмент не мій. Це інструмент мого товариша з Вроцлава Вітольда Козловського. Він його купив у досить знаного музиканта Романа Кумлика. Він мав в Верховині музей музичних інструментів. І Вітольд від нього купив цей інструмент, але по оздобленню, по цьому різьбленню, я так думаю, що, можливо, мої цимбали і ці цимбали робив один і той же майстер. Принаймні, це одна школа, бо дуже подібні орнаменти.
Складно навчитися грати на цимбалах?
Незвично, бо тут, якщо взяти фортепіано, то у нас є знизу або згори донизу там по черговості ці самі клавіші, а тут три ряди. От, тридцять вісім звуків, сім з яких повторюються, тому абсолютно не підходять тут записи музичні, тебе тільки відео, бо, наприклад, як ви знаєте, тут звук взяти чи тут. Ну, тобто це один і той самий звук, але в абсолютно різних частинах цимбал. От. Ну і щоб зіграти гамму до мажор, чотири звука потрібно по одній стороні зіграти і чотири по другій.
От. Ну і там, наприклад, в фортепіано п'ять клавіш чорних, а тут рахуйте, що дві чорні клавіші. І вони знаходяться знизу звука. Ну от, до і знизу. Ну, тобто, якщо зіграти поступово звуки, то буде Г, А, Цис, С, Д, Е, Ф, Фіс, Г, А, Аїс, С, Д.
Це вже такі речі технічні для, музи...
Ну, музичне, да, це, це музи, музичні, але просто спитала мене, чи важко.
для музиканта, так? Угу.
Ну, на цимбалах вчились грати в селі без нот, просто показували і грали. Такі діатонічні інструменти дуже важко заграти щось неправильне, тому що немає дуже великої кількості цих дієзів і практично все потрапляє в одну тональність. Якщо в одному місці будете грати, навіть у мене діти після варштату починають перший раз грати, і всім подобається, бо то є така, така медитація. Ну, а звісно, досить важко організувати весь процес, тому що якщо ви цимбаліст, ви маєте вміти натягувати струни, а струни – це звиклий дріт. От, ви маєте вміти поклеїти інструмент, <laughs> ви маєте вміти строїти інструмент. Ось молоток, і коли зміна погоди, то у мене півгодини мінус життя, бо маю настроїти цимбали. Тобто тут людина без терплячості цим інструментом не буде займатися, бо він, як мала дитина, потребує догляду, потребує різних речей. Окрім того, що треба навчитись грати.
Це традиційний український інструмент цимбали, так?
Так, тенденційний, ну і причому тут двадцять сім буртів, наприклад, в польських цимбалах є в половину менше струн, у мене по сім струн в бурті, а в польських цимбалах по чотири струни, і там тринадцять-сімнадцять цих буртів, ну тобто вони в половину менші. І мелодії, відповідно, будуть досить зібрані в польських цимбалах.
Це польський твір. Ну, я показала. Просто, що займає абсолютно менше простору. Тому дуже велике значення має, на яких цимбалах, а є штунди, наприклад, створені в сімдесятих роках. Концертні цимбали так звані, от, які на таких ножках і важать там двісті до чотириста кілограм, які вже не привезеш. Ну, власне, і гуцульські цимбали важать шістнадцять кілограм, тобто теж, знову ж таки, носить треба. Польські цимбали є в два рази менші і до десяти кілограм важать. Теж дуже велика різниця. І, наприклад, польські цимбали можна зробити з одного виду дерева. Вони є маленькі і їм нічого не станеться. А гуцульські цимбали тут три види дерева. Тобто тут у нас дуб для того, щоб витримати оцей натягнення струн. Рама буде з дуба, середина буде з смереки, така карпатська ялинка. І пальцятки, ці палички до гри, будуть з дерева фруктового. Яблунька, грушка, вишня. Бо при житті воно угинається, <laughs> але не ламається. І для того з нього робляться ці палички, бо інакше я би тут ударила і тут мені б одлетіло. Бо кожне дерево має свої особливості. Одне є міцне, але має бути таке товсте. Для того тут товста така рама. От. І це суцільне дерево. Тут суцільне дерево отак. А тут починається ця сама резонансна коробка. От цимбаліст, він не тільки грає, він також має розуміти, що за інструмент. Бо, наприклад, в Польщі я вперше зустріла особу, яка була майстром, тобто до якої можна було піти, і він щось направить, але він направляв тільки польські цимбали. У мене почали рвати струни, тому сіла собі порадити самостійно.
Про традиційні українські цимбали розповідала та грала на цьому інструменті Oksana But з Києва. Ось і наша програма завершується. Поки попрощаємось, хочу ще запросити на сьому Підляську українську наукову конференцію «Роль міст у минулому Підляшша до п'ятсотріччя надання міських прав Кліщелям». Відбудеться вона у п'ятницю і суботу у днях сімнадцяте-вісімнадцяте листопада. Перший день конференції пройде в міській публічній бібліотеці у Більську, а другий у міському центрі культури, спорту та відпочинку «Гладишка» у Кліщелях. Детальна програма конференції доступна на інтернет-сайті Підляського наукового інституту, головного організатора події. Ось і все в нашій програмі. Ukraińskie Słowo jest realizowane dzięki dotacji Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji Rzeczpospolitej Polskiej w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia. Я вже дякую за спільно проведений час. З вами була Людмила Лабович, авторка програми. Оставайтесь на все добре!
Слухали ви передачу українською мовою «Українське слово».